На невеликому горбочку, на зеленому лузі жили два мурашки, великий і маленький. Вони завжди вигадували собі якісь справи, щоб позмагатися і подивитися, у кого краще вийде. Одного разу вони вирішили зібрати колекцію. Але колекцію чого? Та чого завгодно, аби у кожного вона була гарною. І вони попрямували в різні боки. Великий побіг, а маленький пішов повільно, глибоко замислившись. Наступного дня маленький мурашка прийшов до великого, тримаючи під пахвою якийсь альбом, і побачив, що його друг сидить втомлений і задоволений на верхівці здоровенної купи, складеної з банок, ланцюгів, черевиків, камінців, пляшок, черепашок, ножиць, коліс, валіз, палиць, м'ячів та безлічі інших речей. Бачиш, яка велика колекція! Я виграв змагання, бо я дуже сильний, радісно сказав великий мурашка. Так, це велика колекція, але її треба впорядкувати, заперечив маленький. Баночки в одну купу, камінці в іншу і так далі. Ну, це не так вже й важко для такого сильного мурахи, як я, сказав великий мурашка і заходився розгрібати купу та розкладати речі. В результаті виявилося, що він мав дві баночки, які підходили одна одній, дві-три пляшки, одні ножиці, два колеса і так далі. Усі предмети розпалися на багато невеличких купок, а деякі лежали по одному. Ну, а зараз як? Запитав великий, широко усміхаючись. Що казати? Ти багато попрацював, мій друже, але в тебе не вийшло жодної колекції. Тобто в тебе розпочато 100 колекцій, але немає жодної закінченої. Подивися, я зібрав колекцію листя. Тут є і великі, і маленькі, гострокінцеві, й овальні, і кольори у них різні. Ось червоний листочок, ось жовтий, ось зелений. Кожен листочок я наклеїв у альбом, і в мене вийшла закінчена колекція, яка знадобиться мені для того, щоб більше дізнатися про рослини. Отже, маленький мураха переміг великого, оскільки в цій справі була важлива не сила, а розум. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.